Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про перші кроки парламенту у цьому непростому для країни році. У нашій студії народний депутат України Олег Купрієнко. Пане Олеже, доброго дня.
Доброго дня всім.
Якщо говорити про пріоритети роботи парламенту на найближчий період, які з них ви для себе виділяєте, на розгляді яких законопроєктів, зокрема, наполягатиме ваша фракція?
Пріоритети роботи парламенту – це законотворча діяльність. Вона основна вид діяльності, вона є, буде і залишиться. Питання в тому, які законопроекти розглядати в першу чергу. В першу чергу, от сьогодні на порядку денному ряд законопроєктів по проведенню судової реформи. Зокрема, в порядку денному стоїть і мій законопроект 1585 про відповідальність суддів, про підвищення відповідальності суддів.
Чому саме питання судової гілки влади виведено на перше місце?
Тому що це болить людям, це болить суспільству. Згадайте, рік тому, скільки було судових рішень на те, щоб людей посадити за грати, на те, щоб людей переслідувати. Довіра людей до судової системи знаходиться на рівні, вибачте, плінтусу. І цю довіру треба відновити. Питання як? Відновити можна і треба шляхом проведення судової реформи. Що ж треба поміняти в тій судовій системі, щоб люди, звернувшись до суду, могли там отримати захист своїх порушених прав?
Ваш законопроект це і є початок цієї реформи?
На розгляді знаходиться законопроект президента про право на справедливий суд. Це гарний законопроект, але, на мою думку, він не повністю охоплює всі ті сторони судової системи, зміни до яких дадуть змогу отримати саме той справедливий суд. Дійсно, в президентському законопроекті дуже гарна норма, яка була обговорена і записана в коаліційній угоді про те, що звернення до Верховного суду має відбуватися напряму, а не через вищий спеціалізований суд. Там прописано норми права на оскарження постанов про адмінправопорушення до Верховного суду. Там розписані норми про обрання членів Вищої ради юстиції, які до цього часу ніяк не запрацює, а це основний орган контролю за судовою системою. Там є дуже гарні норми. Закон досить об'ємний, там 157, здається, сторінок. Але я не думаю, що спеціалісти, фахівці, які писали цей закон, мають недостатню кваліфікацію. Вони мали недостатньо часу, мабуть. І, можливо, не вистачило у них десь часу поспілкуватися з практиками, з людьми, які пройшли горнило у тієї судової боротьби, з адвокатами, які воювали за права людей. Ми пам'ятаємо адвоката Смолія, якого садили за грати за те, що він відстоював права громадян, які на Майдані відстоювали нашу незалежність. Тому є ще декілька законопроєктів, зокрема їх 4 плюс до президентського, Я особисто опрацював всі ті законопроекти.
Чим, зокрема, відрізняється ваш законопроект?
Мій законопроект не відрізняється, він доповнює. Зокрема, цей законопроект говорить про те, що якщо суддя прийняв рішення, і це рішення скасоване судом вищої інстанції, то і прийняте інше рішення, то хтось прийняв незаконне рішення, або та інстанція, або вища. І оце скасування рішення, воно, як записано в моєму законопроекті, ми його, до речі, з Антоном Геращенко разом підписали, подали, воно є підставою для відкриття не до притягнення судді, а до відкриття дисциплінарного провадження. І от тоді Вища рада юстиції перевіряє, хто ж зробив не так.
З метою перевірки?
Дуже прості речі. Є три варіанти. Або ж суддя недостатньо кваліфікований і десь щось не дочитав. Ну, на трійки вчився і, можливо, попали такі правовідносини специфічні, яких він до цього не дуже там дивився, і щось там десь не додивився. Ну, це його помилка, це його не зовсім правильна, скажімо так, освіта.
Чи передбачає закон якесь покарання за таку помилку?
Закон передбачає догана. Питань нема, сказав, дивись, іди почитай, повчися, бо буде наступного разу гірше. Другий варіант, коли суддя продав рішення, коли іде очевидне рішення всупереч очевидним нормам права. І то це вже не правосудне рішення, це вже кримінальна справа, у нас в Кримінальному кодексі передбачено. Або якщо там, скажімо так, не дуже великої шкоди він задав, чи шкоди взагалі не задав, тому що виправив там інша може виправити інстанція. Іди геть звідси, скидай мантію, іди працюй, бери вила і в колгосп гній викидати. І третій варіант, коли в законодавстві є колізія, що можна і так закон почитати, і так закон почитати. І виходить, одні судді почитали його так, і можна вирішити, інші почитали так, і теж нібито правильно.
Яке вирішення цього суперечливого питання?
Який висновок? Звернутися до суб'єктів законодавчої ініціативи, до відповідних міністерств і відомств, до Кабміну, він суб'єкт законодавчої ініціативи, сказати, що дивіться, у вас правовідносини там в водному господарстві є колізія, можна і так, і так. У вас там десь можна і так, і так написано. Виходьте з законодавчою ініціативою, звертайтесь до народних депутатів, кажіть, що хлопці, дівчата, дивіться, треба внести зміни до закону. Все, три варіанти виходу. В першому і більше так не роби, в другому під зад, вибачте, і в третьому суддя не притягується до відповідальності, він не винуватий.
Відомо, що ви наполягали на окремому розгляді вашого законопроекту. Чи станеться це?
Дуже погано, що не всі народні депутати, особливо ті, які вчора сиділи на погоджувальній раді і ратували за те, щоб тільки один закон 1656 розглядати, а потім після прийняття в першому читанні всі оці норми, які в інших законах, ми добавимо.
Ну, це або хтось не розуміє, що таке регламент Верховної Ради, або навмисно вводить людей в оману, зокрема народних депутатів. Не можна після прийняття закону в першому читанні добавити туди статті. Можна вносити пропозиції і правки. 79 стаття Регламенту Верховної Ради. Що таке пропозиція? Внесення змін до тексту існуючої статті. Розбивка по розділам, об'єднання в розділи. Але нової замінити можна в тексті замінити, нову статтю не можна додати.
Тобто замінити норму неможливо буде.
І от в цьому загроза. Якщо буде прийнятий один закон, а всі ті скажуть, ну потім ми після першого читання цього закону додамо. Не можна по регламенту. Якщо хтось з народних депутатів вважає, що Верховна Рада – це той орган, де що хочемо, то й творимо, це неправильно. Так не можна робити.
Кому може бути нецікавий розгляд вашого законопроекту?
Ми порушували. Питання в тому, що, ну, порушити регламент, процедуру розгляду законів можна. Можна приймати, там є спеціальні процедури, от закон про бюджет ми теж приймали не зовсім так, як прописано в регламенті. Це вимагала, в принципі, і обстановка, і ситуація, і треба було його приймати до кінця року, щоб військовим забезпечити фінансування. В даному випадку, що перешкоджає, це закон, який тягне за собою відповідальність суддів, підвищення довіри людей до суду. І тут, зокрема, закон Соболєва, він теж гарний закон. Я його, всі законопроекти, я сам фахівець цієї галузі, я знаю, що де воно болить. Я працював адвокатом, і стільки через мої руки пройшло людських доль, що тільки не одну передачу треба, щоб розказати. Я знаю, як воно болить, коли суддя приймає, сміється, приймає рішення, очевидно протизаконне, і ти нічого не можеш зробити. Так оці всі закони прийняти в першому читанні треба. Це моє глибоке переконання, і ми будемо за це виступати. Їх прийняти всі в першому читанні. І потім до другого читання добавити там тексти, підправити, де щось хтось вважає там неправильним чи некоректним. Але ці всі закони, вони стосуються різних сторін судової системи. Я противник того, щоб казати, що всі судді погані. Я противник того, щоб сказати так, всіх суддів виженемо, когось поставимо. Питання кого, де, того, на кого замінити. Треба людям дати можливість запрацювати нормально. Я не кажу, що всі вони святі. Там є дуже багато злочинців. І вони мають сидіти або у тюрмі, або бути вигнані із судової системи. Але більшість, я так переконаний, що більшість суддів, якщо ті закони зараз прийняті, вони будуть працювати в відповідності до чинного законодавства. Тому що у нього буде страх перед відповідальністю за неправосудне рішення. Він буде знати, що його рішення перевірять, якщо скасує вища інстанція. Зараз поширена практика, і хто з цим стикається, дуже добре знає, що на першу інстанцію інколи навіть не звертають уваги. Каже, хай приймають, що хочуть, я в апеляції повирішую. І вирішує. А так не повинно бути. Тому що якщо в апеляції повирішує, скасоване рішення, а в моєму законі написано, що це підстава, безумовно, для відкриття дисциплінарного провадження по цьому факту, Так Вища кваліфкомісія суддів перевірить і скаже: хлопці, так ні, тут апеляція помилилася неправильно, ідіть сюди, пояснюйте чому. І цей механізм запрацює. 5 посадити, 20 вигнати, 50 самі підуть, решта залишиться і будуть працювати.
Ви говорите, цей механізм запрацює. От в сьогоднішніх умовах, коли сама система судової гілки влади чинить шалений спротив будь-яким новаціям, згадаємо люстрацію, чи здатен будь-який закон повноцінно запрацювати?
Ну, скажіть, будь ласка, я народний депутат, я голосую за ці закони. Ну, скажіть, як на мене можна шалено чинити тиск? Ви бачили, щоб я сюди йшов, на мене судова система шалено чинила тиск? Мабуть, не бачили.
Але закони не виконуються.
Це можна, ну, піти на вулицю розказати, що там судова система чинить тиск. Ну, де ви бачили демонстрацію суддів, які вийшли з плакатами геть депутатів, вони приймають ті закони? Бачили? І я не бачив. Тому казати про те, що судова система можуть керівництво судової системи десь там з кимось домовлятися, що ви ж, хлопці, дивіться, ви ж до нас прийдете і попросите, так ми ж вам теж не будемо. Але це треба викорінювати, цього не повинно бути взагалі. І якщо хтось про таке каже, так назвіть факти, що прийшов голова там апеляційного суду чи господарського до президента, чи в адміністрацію, чи до Верховної Ради, сказав, а ну не приймайте цього закону, бо я буду боятися, а це мені буде заважати спати. Ніхто не називає. А всі кажуть загальні фрази. Не треба цього робити. Давайте ми зробимо механізм відповідальності. Давайте ми його на законодавчому рівні пропишемо. Так, я розумію тих, які будуть зараз казати, що от Венеціанська комісія зараз скаже, що таке притягнення до відповідальності за скасоване рішення, це тиск на суддю, це позбавлення незалежності. Та ні. Це можна про це говорити в країні, в якій там 300 років вже ця система працює і нормально в більшості працює. А в нас, коли поголовно йде прийняття незаконних рішень, треба спочатку жорсткий механізм запровадити, щоб знали, що якщо продаси судове рішення, в тюрму сядеш. От тоді вони не будуть сприймати таких рішень, тоді не буде телефонних дзвінків з адміністрації, що прийміть таке рішення. В моїй практиці була така не одна справа, коли мені суддя прямо каже, мені з адміністрації позвонили і кажуть, що приймай таке рішення. Я кажу, нічого зробити не можу, на роботі хочу залишитися. А то він скаже, хлопці, вибачайте, якщо я зараз це прийму, в апеляції ти ж не вирішиш, бо вона в Києві. Ні, ну так ідіть погуляйте. Я прийму по закону рішення, бо якщо ти мене не звільниш, а тут мене звільнять. І все.
Всі ці законопроекти якимось чином зачіпають питання суддівської недоторканності?
Я б сказав так, питання недоторканності і депутатської, і суддівської, і прокурорської, і всіх інших, на моє глибоке переконання, треба розглядати трошки по-іншому. Не суддівська недоторканність, а недоторканність судді. В чому різниця? Суддівська недоторканність – це його не можна торкатися, коли він виконує свої посадові обов'язки. Він суддя.
Так? А от коли він вийшов на вулицю і йде додому, він людина, так він не має права, вибачте, плюнути на вулицю, кинути недопалок, ходити п'яному, валятись під забором, лаятись матом, перевищувати швидкість і п'яним за кермом їздити. Це недоторканність судді, як громадянина. Це ж саме про депутатів. А от суддівська недоторканність має бути. Тому що якщо суддю закон не захистить, ну де гарантія, що завтра хуліган, якого він посадив на 15 діб, заслужено, бо він хуліган, не вийде і не вдарить його по голові? Такої гарантії немає. І такі випадки теж трапляються. Тому тут треба, на моє переконання, дуже обережно. Я вважаю, це моє особисте переконання, і на цьому наполягав, і коли ми коаліцію тоді текст сформували, і зараз, що треба знімати не депутатську недоторканність і не суддівську недоторканність, а недоторканність депутата, недоторканність судді. Виконуєш свої обов'язки як народний депутат, як суддя, тебе закон охороняє. Вийшов з кабінету і як проста людина йдеш по вулиці і у побуті, і вдома, і в магазині, там ти звичайний громадянин. І порушив закон, маєш бути притягнутий.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Олег Купрієнко. Залишайтеся із парламентським і далі.
До побачення.